Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось на Таро Тота Алістера Кроулі. Питання стосовно ваших відносин, стану ваших відносин. Спочатку ми зробимо зріз, що відбувається в ваших відносинах, ваші думки про відносини, ваші почуття, також думки партнера про відносини. Стан ваших відносин на сьогодні. Ваші думки про відносини. Ваші почуття до вашого партнера, думки партнера про відносини. Почуття партнера щодо вас. Перешкоди або виклики вашій парі і майбутній розвиток відносин. Якщо буде потрібно, я буду додавати з іншої колоди карти. І так, настраюємось, думаємо тільки про відносини і не про що більше. І так, стан відносин на сьогодні. Принцеса кубків. Давайте ми будемо докладувати з іншої колоди, щоб більш була розгратована відповідь. Стан ваших відносин на сьогодні. Принцеса кубків, імператор, четвірка жезлів і фортуна. Що можна сказати? Що ваші відносини зараз в сприятливій фазі, є емоційна близькість, стабільність та надійність, є радість, є гармонія. А фортуна підказує, що подальший розвиток буде залежати від обставин, але загалом це дуже позитивний знак.
Якщо ви у стосунках, це період зміцнення та можливих важливих рішень. І якщо ви самотні, можливо, скоро трапиться доленосна зустріч. Я забула нагадати, що це розклад загальний, тому сприймайте як загальний розклад. Якщо не вмієте, то вчитесь інтуїтивно відрізняти свій розклад від не свого, тобто це енергія. Ми зробили зріз, ми зробили такий, знаєте, об'ємний, так би мовити, об'ємну відповідь на запитання, що відбувається між вами, стан ваших відносин. І це є сигніфікація. Одна позиція, якщо у вас буде поради стосовно розкладів, пов'язаних з декілька позиціями, то пишіть, будь ласка, в коментарях. І далі ми будемо дивитися вже по питанням, які я буду розкривати спочатку по одній карті, а потім будемо додавати. І так, це був ваш стан відносин на сьогодні. Якщо резонує з вами, тоді ви дивитесь далі. Ваші думки про відносини. Що ви думаєте про ваші відносини? Туз мечів. Давайте будемо додавати місяць. Показую, якщо вам не бачно, місяць. Давайте ми так трошечки місяць, король пентаклів і двійка кубків. Це ваші думки стосовно відносин, а думки у вас є. Туз мечів вийшов. І тому думки у вас стосовно відносин якраз і є. І є по місяцю страхи. Зараз все детально будемо розглядати. Так, що це означає взагалі? Ваші думки про відносини зараз суперечливі. Ви по тузу мечів прагнете ясності, відчуваєте глибоку прив'язаність по двійки кубків. І у вас є страхи або по місяцю невизначеність, тому що Я так вважаю, що у вас дуже багато страхів і блоків, які не дають вам або спокою, або багато думок про те, що вам не з'ясовано. І хочеться вам сказати як пораду, задля того, щоб прибрати ці думки, задля того, щоб прибрати ці страхи, ви повинні проработати їх. Знаєте, хочеться сказати, задля того, щоб прибрати страхи, потрібно зазирнути їм в очі. І у вас є страхи стосовно ваших відносин. Дуже важлива для вас ваша стабільність. І взагалі, от вам потрібна стабільність, розуміння, що, хто і як. То ці от якісь коливання для вас дають тривогу сильну. Можливо, ви хочете впевненості у партнері або у майбутньому зв'язку. Якщо у вас є сумніви, я так розумію, що потрібно вам довірити або своїй інтуїції по місяцю, але також говориться про те, що не бійтеся говорити відверто про ваші почуття, про те, що ви думаєте, про те, що ви відчуваєте. Ви на правильному шляху до гармонії. Давайте подивимось ваші почуття. Королева кубків виходить. Так, тут два окремі питання. Королева кубків виходить. Давайте будемо додавати ваші почуття. Ну, королева кубків вже говорить про почуття. Будемо додавати. До ваших почуттів. Королева кубків, двійка жезлів, шестірка кубків і лицар мечів. Ви маєте щирі та глибокі почуття, але водночас перебуваєте у стані вибору та роздумів. Щодо майбутнього. Шестірка кубків говорить про те, що стосунки або ваші почуття пов'язані з приємними спогадами і, можливо, навіть із минулим коханням або коханням пов'язане з тим, що зв'язано з минулим.
Знаєте, от у мене йде таке відчуття, що вам потрібна ясність та швидке вирішення вашої ситуації. Якщо ви відчуваєте внутрішню боротьбу, напевно, вам найкраще поговорити з партнером і зрозуміти, чи ці почуття мають майбутнє. Ви точно відчуєте щось сильне і, можливо, розберетеся, в якому напрямку хочеться рухатись. Давайте далі будемо питання відкривати думки вашого партнера стосовно ваших відносин. Це вісімка, так би мовити, жезлів в Таро Тота – це швидкість. Карта назву має швидкість. Думки вашого партнера про відносини ваші. Він малює свою картину світу. Паж кубків, королева жезлів і відлюдник. Ваш партнер має щирі та ніжні почуття. Він взагалі полюбляє малювати картину світу в тому контексті, який, ну, як він собі це уявляє. Бачить вас сильною та привабливою жінкою по королеві жезлів і хоче динамічного розвитку, тобто швидкого. Але по відлюднику вказує на те, що йому також потрібен особистий простір для роздумів. Або ви знаходитесь на відстані, і це хочеться сказати, що або він зараз, знаєте, дивиться на те, що ваші стосунки перебувають в такому контексті роздумів партнерів. Це про усамітнення або іноді, знаєте, відірваним бути від стосунків. Тобто йому дуже потрібно і дуже важливо знайти внутрішню гармонію перед ухваленням будь-яких рішень. От так от бачить думки вашого партнера стосовно ваших відносин. Почуття вашого партнера.
Тоже виходить така, тут назву має карта Скорбь, але це трійка мечів, якщо ми будемо дивитися колоду, звичайно. Ну, колода Тота, вона розрізняється. Давайте подивимось почуття вашого партнера, щось у нього пов'язано з біллю, розчаруванням. Тут може бути і треті фактори. Паж жезлів, помірність і дев'ятка жезлів. Загалом ці карти от показують, що ваш партнер переживає емоційну біль або втрату, але при цьому має прагнення діяти, змінювати ситуацію, прагне знайти баланс і продовжувати боротьбу, навіть якщо це вимагає терпіння та стійкості. Болить щось у вашого партнера стосовно, можливо, почуттів, тому що скорб карта виходить, це емоційний біль чи туга, можливо, через якусь ситуацію або втрату. Розумієте? Тут є таке відчуття перешкоди або виклики в ваших стосунках. Ну, це десятка жезлів або подавлення на російській мові. Давайте відкриємо перешкоди або виклики, що там з подавленням. Смерть, п'ятірка мечів, вісімка пентаклів. Знаєте, хочеться зразу сказати, що карта подавлення – це, ну, десятка жезлів, але тут воно подавлення. І ця карта часто показує, і вона пов'язана з емоційним таким, знаєте, психологічним гнітом. Коли хтось відчуває себе пригніченим або обмеженим, можливо, через обставини чи інші зовнішні фактори, і це може бути перешкода в стосунках, коли хтось відчуває, або його голос, або бажання ігноруються, або подавляються. І це є перешкодою.
Тобто це головна проблема, основна перешкода, так? Це подавлення емоцій або ситуацій. І карти говорять, що потрібно трансформуватися. Складні конфлікти, важка праця. Для подолання цих викликів важливо змінювати підхід і бути готовим до втрат, а також працювати над собою та ситуацією, щоб досягти бажаного результату. Отак відповідають вам карти. Це ваші основні перешкоди. Ну, давайте останнє питання стосовно ваших відносин, майбутній розвиток відносин. Задоволення. Це карта задоволення. Майбутній розвиток відносин тієї людини, яка зараз дивиться, з тим партнером, якого вона загадала. Кажіть, будь ласка, я ще достану карту. Взагалі-то перша карта – це карта радості, гармонії та задоволення від того, що є зараз. Вона може вказувати на позитивні моменти у стосунках, на відчуття щастя та благополуччя, але, можливо, не є постійною ситуацією, а більше тимчасовим станом. Тому що тут виходить карта жриця, четвірка мечів, семірка пентаклів і паж мечів. Знаєте, це про те, що майбутній розвиток стосунків ваш, він дещо неясний, але є певні позитивні моменти. І тут більше йде пропозиція про те, що якщо ви будете готові бути терплячими, прислуховуватись до своєї інтуїції по жриці та працювати над стосунками, тому що тут потрібен час для відновлення та роздумів, а також для оцінки того, що потрібно змінити або вдосконалити. Тоді у вас все отримається. Ну, давайте я вам пораду стосовно ваших стосунків, яку пораду вам надасть колода Тота. Порада вам туз жезлів.
Володіння, смерть, принц мечів і дев'ятка пентаклів. Ну, дуже добре. Знаєте, загалом порада вам, для вас і ваших стосунків полягає в тому, що ви діяли з енергією по тузу жезлів та ініціативою, приймали зміни. Ми розповідаємо про пару, і тому це порада на ваші стосунки. Тобто ми працюємо і робимо щось обох задля того, щоб наші стосунки були тими, якими ми хочемо бачити. Вам потрібно приймати зміни, потрібно змінювати якісь моменти, аспекти вашого життя або погляди, контролювати ситуацію без надмірного, знаєте, насідання, хочеться сказати. Тому що володіння – це карта двійка жезлів, в звичайній колоді, але ця карта говорить про те, що про необхідність утримувати контроль над ситуацією, але при цьому важливо знайти баланс між контрольованістю та свободою. І ця карта може радити уникати надмірної власницькості, тобто контролю. Розумієте? Але і не давати все на волю випадку. Тобто зберігати певну відповідальність за ваші стосунки. Кожен повинен робити і бути відповідальний. Ваші рішення повинні бути такими, знаєте, і швидкими, але обдуманими. Але також хочеться сказати, щоб ви були готові до змін і работати над собою і над відносинами. І це принесе значні результати в ваших стосунках. Чого і бажаю вам. Тут я не бачу нічого такого, щоб можна сказати, пригниченого. Я дуже рада за те, що кому це зрезонує, що ви йдете разом з вашим партнером у правильному руслі і працюєте над вашими відносинами і над собою, і це добрий знак, і у вас все буде і получиться, чого я вам бажаю. Бажаю вам щастя та мирного неба над головою, здоров'я, наснаги і позитивного дивлення розкладів Таро.